Тут його в покривало мальчика завернули, положили, вони обоє кричать. Всі розбирають ці завали.
Летіло от, оттуда или оттуда, я не пойму, воно свистіло, свистіло, воно таке хі, і все.
Вони недавно приїхали з Донецька. Вийшли вроді туди і купили хату, стали трошки-трошки, так якби жити.
На ноги подниматися.
А, а тут на маєш тобі.
Тобто дитина, тобто Саша біг до батьків?
Бать, він то із спальні своєї біг, отак зала, отам його двері до спальні, о, тут двері в прихожу, мама сюди вибігла. Оце мама вибігла, а він відсіль, і оце його тут привалило. А батько біг із, то сидів в інтернеті, біг із, із кухні. Бігли всі до Саші, і Сашу не піймали. В дванадцять десять е, прозвучав звук, е, летів шахед. Вибух десь перший був в центрі села. Я думала, де тут на стадіоні, ну то що попало в дом. Я вибігла на двір, ніде нічого не чуть, ні криків, нічого не чуть. Думаю, точно на стадіон попала. Тільки зайшла в хату, тільки, тільки, приляг, тільки прилягла, і в дванадцять двадцять другий той, ну я не знаю, казали, такий звук був, а я його не чула, чи зо мною щось зробилося, я не знаю. Ну, тільки я схватилася від того, що в мене наче криша таке тарабанило, чи тарабанило по криші, чи криша повзла. Страх Божий, я не знаю, всі стіни дрожать. Невозможно було, що. Я вискочила сюди у двері, дивлюся, якісь доски лежать воно по, по ото. В мене таких досок немає. Я вискочила, дивлюся на кришу, криша наче була, їхала в мене, криша наче ціла. Тоді вибігаю туди на, на причілок, а там чую, сусідка кричить: поможіть, поможіть, а воно ж темно, не видно за деревами, що поможіть, дитину спасіть. Я побігла туди.
А там вже нічого не було. Там одна груда, ото, що зараз лежить, ото там така груда й була. Тільки він десь кричить в одному кінці. Чоловік Віталій. Вона посередині кричить, кричить, там моя дитина, поможіть. А він, а він біг отут від вікон, от, от вулиці біг до їх, а вони бігли до його. І ті там їх завалило біля дверей. Сусід ось Юра підбіг. Кажу, Юра, давай Віталю, там Віталя десь кричить, доставай Віталю, тоді будемо втрьох дитинку шукати. Він Віталю освободив. Вони вітіль десь із хати заскочили, не знаю як. Почали одгортати все, шукали ту дитинку, а вона, я почула, що її немає, бо Аня кричала страшне. Його зразу привалила криша і, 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 не, і не було. Ото і все. Вони роздіті всі, вони... Віталій ще допомагав, сидів над, над тим хлопчиком, над сином своїм, так плакав, так плакав. Не дай Бог, не може це було видержати. Тоді його в покривало мальчика завернули, положили, не можу споминати. Вони обоє кричать, всі розбирають ці завали. Не знаю, коли хто приїхав, і міліція приїжджала. Скоро забрала першого Віталія, оказується, це чол... батько. Він в такому шокі був, у його чи дві, чи одна нога, в общем, переломив його повніші, а він в шокі розбирав, розбирав завалу дитину, доставав. Він в такому шокі, його першу, скоро забрала його першу, а її не могли витягти вітіль з дому, вона кричить біля його і все. І роздіта, і все покривало на неї покидали. Все, що могли, дитину у тому в покривалі винесли сюди на вулицю, тоді її змогли вітіль витягти. І ото сиділи ми Скора та поїхала з Віталієм, бо дитинку ж не могли взяти у скору. Надо тільки, щоб з моргу приїхав. І от де-то, мабуть, часа в чотири вже приїхали з моргу, чи начало п'ятого. Забрали того Сашу, а вона ні в какую. Друга скора приїхала, і теж їй ніколи. А ми їй кажемо, Сашу воно повезли, давай, то що нічого не буду, ні таблеток пити, нічого. Кажу, давайте, щоб їй укол треба було протишоковий робити, не можна. Ось ось сусідку її держимо. Дивлюся, скоро наче хоче від'їхати. Ну, та ж приїхала з морга, та їй таблетку дасте, да їй все заберете до себе. Ми її піднімаємо, а вона ногами не йде. Вона не йде ногами. Я тоді кричу, зупиніть ту скору. Юра, он прямо під колеса їй кинувся. Виходьте, забирайте її, бо людина в шоку, вона не може йти. Єлі ми її довезли. Ото говорили, що ось впереді поїхала з моргу машина з цим хлопчиком, з її Сашунею, а ти ззаді його поїдеш. Ото я її вговорили і все. А як ще бачиш, що ти не в силах нічого, люди просять помощі, а ти нічого не можеш зробити. Це не дай Бог.
А скільки йому було?
дванадцять років. Така дитина золота, така добра і такий завжди поможе тобі з магазину прийти. І як, як ви себе чувствуєте, і все. Ну, така сім'я була, я не знаю, дай Бог, вона є. Ну. Вони вже третій раз вони це поміняли місце, переселенці. Оце третій дом у їх уже. І я була така довольна, вони, ну, нічого не скажеш. Що Віталій скрізь, ми, у мене мамі дев'яносто три роки. Віталій допомагав все, що попросиш все, приходив. І мама скільки раз падала, він допомагав і все. Не знаю, дуже велика біда. Це перший. Це перший у нас у селі. Сьогодні приліт. Оце в, в два міста, я боюся, що яка ця ніч буде. Це дуже страшно.
А думаєте, кудись уїжджати тепер після отакого?
Я не знаю нічого, що я... Мама там лежить на дивані, я не знаю, що я буду робити. Мені страшно, звісно. Оце вікна позабивали, ось спасибо, родственники помогли, всі вікна повилітали, а я не знаю, що робити. Я теж, мабуть, ще в шокі. Я ще, я ще не можу, в мене і трясе, і я і не спала, і
Оцю хату шарахнув дом. Дитина погибла. дванадцять років дитинки. Ну, і, і мужик нога, нога, ногу поламала і поцарапаний стеклом. І в нас воно стекло повилітало, і чорт, чим вставлять, не знаю. Пленкою побили, а воно порвало пленку, ну нічого. От, от летіло от, оттуда или оттуда, я не пам'ятаю, воно свистіло, свистіло, воно таке хі, і все. А я вдома все время був. Просто встав, воно гухнуло і, ну, видно, що горить там щось. Я побіг туди. Вони приїжджі, він ремонтував машини людям.
Там була родина?
Там жінка, він і дитина. А більше я не знаю. Це я сам, сам з Луганської області.
О. А вони теж п- переселенці, да, були?
Вони теж з Донецької області. А куди біжати?
Чи...
З Луганської області приїхав я в одних плавках, ранитий. Операцію зробили. Каже, от, ну, мої жінки жили, діти. Мене туди забрали. Пожили, щоб, ну, в кучі жити, шість чоловік в одній хаті, в одному комнаті.
Ну, а зараз якось його будете відновлювати, щось вікна робити?
Будемо стеклить, ремонтувати все будемо. Все будемо потихоньку ремонтувати.
Ну, виїжджати ви, ви поки не, не збираєте.
Ні, собираюсь тільки на кладбище одвезуть.
Пів першого ночі, коли хто його знає, що воно там. Два було удара, форточки повилітали. От. А що, ну, то тільки почитали, що це таке, і все. Один одному писали, то що, що знає, хто де, які сусіди, де що. Ото й все, що ми знаємо. Знаємо, що хай йому грець. Діти кричать, що їдьте, чого ви сидите. Трошки віщей літніх відправили. На то надіємося, що будемо сидіти. Тому що воно все своїми руками все наживалося, строїлося. Тепер оце куди й що.
А скільки ви тут прожили?
Та все життя.
Та ще практично ніхто й не їхав. То у нас там сусідка, жіночка, ну тільки й того, що діти їхали, вона з ними. І молода пара з двома дітками. А так більше я й не знаю, щоб поїхав хтось.
Вони тільки приїхали недавно. Вони недавно приїхали з Донецька. Ну, понімаєш, як кажуть, вийшли вроді туди і купили хату, стали трошки-трошки, так якби жити.
На ноги подиматися.
А, а тут на маєш тобі. Та це було невозможно було не почути.
Воно вищало.
Якщо в нас посипалися стекла в хаті,
Він сначала летів гудів, а потім тільки і пішов.
а в мене то вікон багато, аж сім вікон. Це було жесть натуральна. Це я три забила, а останні треба забивати ще. Робити, ну, щоб себе обезпечити, щоб було тепло на зиму, хоча б пережити зиму. Вони трошки помогли. Ще треба два листи купляти, ну така коштів на них немає. Дай Боже нам прожити далі. Викарабкатися. Ми надіємося, що скоро таки буде, мир, кончиться ця війна. І ми заживемо нормально і спокійно.